Зустрічайте JBL Quantum Stream Wireless із USB-C донглом. Універсальний, стильний та потужний мікрофон, створений для смартфонів як на iOS, так і на Android. Це найуніверсальніший пристрій із нових моделей Quantum Stream. Але також в них є ще моделі з Lightning для айфонів до моделей серії нижче 15-ї. Але функціонал в неї такий самий, як і в іншій. Тому все, про що ми сьогодні будемо розповідати, актуально для обох варіантів. Але про все по порядку. Друзі, всім привіт! Перед початком хочу нагадати вам підписатись на наш канал WO.UA. Тут ви знайдете багато цікавих оглядів на різну техніку та гаджети. А також не забувайте про наші соцмережі, де теж купа цікавого контенту. Ну і по традиції залишаю вам приємний промокод на знижку в описі під цим відео. Тому якщо вам сподобається цей пристрій, ви зможете придбати його не лише за найвигіднішою ціною, а ще й зі знижкою. Отже, заставка, і ми починаємо. У комплекті ви знайдете сам мікрофон, зарядний кейс, бездротовий донгл та опційний вітрозахисний екран для вітряних умов. Звичайний комплект для такого типу пристроїв. Все виглядає якісно і на дотик пластик приємний і відчувається достатньо міцним. Це важливо, адже такі пристрої можуть використовуватися у різних місцях, не тільки в студії або вдома, тому міцний корпус – це великий плюс. Давайте підключимо цей мікрофон до мого смартфону і подальший огляд ми будемо записувати саме на нього, щоб ви могли відразу оцінити якість звуку. Отже, просто вставте донгл у свій пристрій і ви миттєво готові до запису. Жодних складних налаштувань. До речі, USB-C донгл з частотою 2,4 ГГц та низькою затримкою. Тож ви можете сміливо віддалятися від свого пристрою, адже дальність передачі даних становить 100 метрів. Далі в відео ми це перевіримо. Сам мікрофон має всенаправлену діаграму, яка захоплює звук з усіх боків, ідеально підходить для запису інтерв'ю, подкастів або трансляцій. І навіть у шумному середовищі звук залишається чітким. Регульоване шумозаглушення усуває небажаний фон, залишаючи тільки ваш голос. Я думаю, навіть зараз це чутно, але тест на вулиці покаже це ще яскравіше. За допомогою додатка JBL Headphones ви можете персоналізувати свій звук, налаштувати посилення мікрофона, еквалайзер, шумозаглушення, яскравість індикаторів та багато іншого. Додатковий вітрозахисний екран забезпечує чистий звук навіть за сильного вітру, що ідеально для зйомок на вулиці. Тож давайте перевіримо це, а потім поговоримо про технічні характеристики.
Ось так звучить мікрофон на вулиці з вітрозахистом. А зараз я відійду приблизно на 50 метрів і ми перевіримо, чи пропаде зв'язок і чи дійсно він може працювати на такій відстані. Нагадую, що виробник говорить про те, що він може працювати на відстані 100 метрів. Ну все, пішла.
Скажеш куди? Хватить? Все? Все? Тут?
Як мене зараз чути, напишіть у коментарях. У-ху! JBL Quantum Stream легко брати з собою, а компактний зарядний кейс додає ще 18 годин роботи до 6 годин автономного використання. А якщо немає часу на довгу зарядку, всього 15 хвилин зарядки дадуть вам ще одну годину запису. Ви можете навіть заряджати ваш Apple пристрій під час роботи завдяки додатковому USB-C порту в донглі. Це дуже круто і зручно, адже ваш запис не припиниться, якщо ваш телефон розрядиться під час запису. Кнопка вимкнення звуку з LED-індикатором дозволяє швидко контролювати, коли мікрофон активний навіть у темному приміщенні. Він має частотний діапазон з 20 Гц до 20 кГц, динамічний діапазон 86 дБ, чутливість мінус 36 дБ. JBL Quantum Stream забезпечує студійну якість запису в такому великому діапазоні. А також завдяки зручним індикаторам ви завжди знаєте, скільки заряду залишилось і коли час підключити мікрофон до зарядки. Отже, на мою думку, JBL Quantum Stream Wireless – ваш ідеальний мікрофон для будь-яких умов, створений для творчих людей, які цінують якість і комфорт. Дуже зручно брати з собою, має маленький, але дуже міцний корпус, легко підключається до смартфону і ви відразу можете записувати ваші відео з якісним звуком. Просто ідеально для всіх творчих людей. Адже один із головних критеріїв якісного відео – це саме звук, і JBL Quantum Stream справляється з цією задачею на всі 100. Тому, якщо вам сподобався цей мікрофон, ви зможете придбати його в нашому інтернет-магазині WO.UA. А для того, щоб ваша покупка була ще приємніша, ми підготували для вас додатковий промокод на знижку, який ви знайдете в описі під цим відео. На цьому все. Дякуємо за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі у нових відео.